Минулого року в бюджет України, в принципі, був закладений долар на рівні сорока двох гривень. Тому, в принципі, можна розглядати на сьогодні це як технічні флуктуації, вони є контрольовані Національним банком, але, звісно, ну, вони нададуть можливість зараз опанувати зайву кількість грошової маси і її певним чином уборкати. Тобто це технічні заходи, їх на сьогодні треба, не треба боятися, не треба хвилюватися. Я впевнений, що після насичення ринку, а це, я думаю, що протягом двох тижнів відбудеться, в тому числі за рахунок додаткових емісій, ця сума стабілізується. Курс залишається регульований, серйозних флуктуацій, так би мовити, на протягом найближчих, найближчих двох місяців, скажімо так, не передбачається. Що стосовно ситуації восени, ну, тут побачимо, тут може бути, так би мовити, флуктуації можуть перевищити той запланований рівень на сорок, на рівні сорока-сорока двох. На сьогодні потрібна додаткова емісія. В принципі, на сьогодні Україна отримала декілька траншів і додаткових, і базових. Ну, що і казати, економіка базується у нас на допомозі наших партнерів. Частина цих коштів взаємна, частина цих коштів грантова, але, в принципі, на сьогодні економіка України знаходиться в певному балансі.